Привіт! Ти як? Мене звати Ельвіра. Усім нам відомо, що зараз ми живемо в дуже неспокійний час, через це наше ментальне здоров'я, воно страждає. Тому я зі своєю групою П двадцять один, яка навчається на третьому курсі кафедри психології в Дніпровському гуманітарному університеті, хотімо поділитися методиками, які зможуть допомогти тобі саме під час сильної тривожності, під час сильного стресу або під час панічної атаки. Також ці методики зможуть допомогти і при інших емоційних станах.
Всім привіт! Вітаю вас з Днем психічного здоров'я! Наше життя – це відчуття та емоції. Більшість людей відчувають агресивність та або стрес в житті. Тому пропоную виконати або записати таку цікаву та легку вправу під назвою «Хмаринка». Вона може бути для абсолютно будь-якого вікового діапазону. Так ось, ми робимо і ставимо руки ось так. І ми фантазуємо та уявляємо, що це наша хмаринка. Хмаринка, в якій доволі багато агресії, ну або може бути будь-яка кількість агресії. Це ми уявляємо самі. Також можна уявити, що це такий як хмаринка, в якій накопилося багато-багато стресу. Вона може бути велика, може бути маленька, у нас буде ось така. Ось. І ми тут застосовуємо своє дихання. Так, тобто ця вправа, вона направлена на те, щоб нормалізувати дихання під час стресу або агресивності. Робимо ось так. Ми вдихаємо, і тим самим хмаринка така стає великою, так? А коли ми видихаємо, хмаринка зменшується. Так? Тобто ми зменшуємо стрес, коли видихаємо. Тобто виглядає це ось так. Так, зрозуміло. Далі хочу ще показати таку доволі також просту вправу, так як психічне пов'язано з фізіологічним, так, з нашим, з нашою фізіологією, то можна використати таку вправу, як напруження м'язів. Так? Тобто під час цієї вправи дуже сильно потрібно напружити м'язи і потім дуже швидко розслабитись. Можу показати це таким чином, як, наприклад, можна виставити руки, дуже сильно-сильно їх напружити і відпустити. Так ми робимо там три-чотири рази. Так, наприклад, раз, потім напружуємось два і три. Всім дякую за увагу!
Вітаю! Я студент групи П двадцять один, Бос Олександр Сергійович. І хочу запропонувати одну із варіацій вгамування нашої агресії. Так все легко здається, але дійсно вгамовує. Зараз продемонструю. Давайте від десяти ми рахуємо. Ви можете рахувати про себе або можете рахувати вголос. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Можете робити це з розплющеними, розплющеними очима. І після того, як ми порахували, можна зробити видох, ну, тобто просто видох, або можна вдох-видох. Тобто кому як зручно, хто як практикує. На даний момент я буду робити вдох-видох. Три рази. От, тобто, порахували і видихаємо. От можете самі попрактикувати, уявити якусь одну із недавніх ситуацій з агресією, тобто, яка вас може вивести на цю емоцію, на це почуття. І можете спробувати. Сподіваюсь, допоможе.
Мене звати Вікторія, я розповім вам про способи, які допоможуть вам підтримати ваше ментальне здоров'я. Займатися фізичною активністю, це може бути спорт чи просто ходьба на вулиці, прогулянка на свіжому повітрі. Також е, вживання поживної та збалансованої їжі дуже важливо для вашого ментального здоров'я. А достатня кількість сну важлива для оптимального функціонування мозку та вашого емоційного благополуччя. Також не треба забувати про релаксацію. Це може бути, наприклад, йога, медитація, глибоке дихання. Це допоможе знизити рівень стресу та покращить ваш психічний стан. Також, якщо у вас накопились внутрішні переживання, їх можна виписати на папір, і таке вивантаження емоцій покращить ваш стан.
Я можу порадити людям, які дуже перевантажуються з дня на день, можливо, через роботу, через там якісь сімейні обставини. Можна послухати більш таку спокійну музику в тому ж Ютубі онлайн. Можна послухати такі, ну, класичну музику Шопена, Бетховена, як, наприклад, або ж концерти, які зараз один з них запропоную. Якщо є така можливість, можна взагалі сходити на філармонію, послухати наживо музику. Ну, по-перше, ну, вживу дуже класно чути музику. По-друге, є, там також є люди, які цінують а, саме класичну музику, і ви будете почуватися, ну, на місці, <laughs> можна так от сказати. Ось, і, ну, якщо ж немає такої можливості, то я от можу запропонувати послухати саме таку класичну музику і ось.
Моя рекомендація щодо зменшення стресу та агресії – це вокал. Чому саме вокал? Тому що через музику можна більш виразити свої емоції, зменшити стрес, полегшити біль, зміцнити свою імунну систему, а також через музику можна легше пережити депресію та самоізоляцію. Отже, що для цього потрібно? А потрібно все просто та легко – це встати або сидіти та заспівати свою будь-яку улюблену пісню, яка вам подобається. І неважливо, чи ви вмієте співати, чи є у вас слух та голос, або якісь там вокальні здібності, тому що це ваші переживання, ваш біль, ваші емоції. Тому це ви повинні самі собі все переживати. Я також можу продемонструвати свій власний досвід. Я вставлю невеличкий шматочок відео, та, де я, так би мовити, співаю, виступаю, і ви можете це самі все подивитися.
У той день з присмаком щастя і горя я скажу дякую. У той день на межі Радості й болю я скажу дякую. У той день я подивлюсь чисте небо і скажу дякую. У той день.